Страшна аварія у столиці відібрала життя двох молодих хлопців. Вони їхали на мотоциклі. Близько одинадцятої години вечора на вулиці Причальній байк врізався у маршрутку. Водій двоколісного загинув на місці. Пасажира, що сидів позаду, у вкрай важкому стані забрали до лікарні. Однак врятувати хлопця не вдалося. Його серце зупинилося у кареті швидкої. В маршрутці ніхто не постраждав, бо вона стояла порожня на узбіччі. Свідки аварії розповіли, що водій залишив свій мікроавтобус на неосвітленій вулиці неподалік від кінцевої зупинки, а сам кудись пішов. Сказати напевно, чи горіли на маршрутці габаритні вогні, важко. Хтось із очевидців говорив, вони були вимкнені, а хтось запевняв, що горіли. Наразі усі деталі аварії вивчає слідство, але дещо цікаве вже з'ясувалося. Виявляється, що загиблі хлопці працювали на станції техобслуговування і взяли без дозволу чужий мотоцикл, аби покататися. Можливо, у водія просто не вистачило досвіду, і як наслідок, нічна поїздка завершилася трагедією.